Мабуть, кожен знає це відчуття. Неважливо, чи це спорт, музика, чи якась складна робота. Той самий момент, коли час ніби зникає, коли, власне, я десь розчиняється, і кожна дія, знаєте, ідеально і без зусиль перетікає в наступну. Це називають бути в зоні або в потоці. Але що ж насправді коїться в нашому мозку в ці моменти? Ну що ж, давайте розбиратися. І ось тут криється головний парадокс. Ми ж начебто досягаємо вершини своїх можливостей, але відчувається це так, ніби ми взагалі нічого не робимо. Так, ніби все відбувається само собою. Ну, як це можливо? Як найвища концентрація може відчуватись як абсолютна легкість? А ось і перший великий сюрприз. Ми звикли думати, що для пікової продуктивності треба задіяти, ну, всі сто відсотків потужності мозку. Але нейронаука каже, що все геть навпаки. Суперпродуктивність – це не про те, щоб увімкнути все наповно, а про те, щоб вимкнути все зайве. І у цього процесу вимкнення є цілком наукова назва – транзієнтна гіпофронтальність. Так, звучить трохи складно, але сама ідея насправді дуже проста. І це ключ до розуміння всього феномену потоку. Отже, префронтальна кора – це, так би мовити, наш внутрішній директор. Вона відповідає за складні плани, аналіз і, що найголовніше, за самокритику. Це той самий голос у голові, який постійно сумнівається, вагається, переживає. Потік, по суті, просто бере і вимикає цього критика. Найкраща аналогія – це комп'ютер. Коли ми закриваємо десятки непотрібних вкладок, щоб прискорити роботу, ми робимо те ж саме, що й мозок у стані потоку. Він просто бере і перенаправляє всю енергію від повільних аналітичних процесів до швидких інтуїтивних дій. А тепер подивімося, що саме вимикається. Деактивується дорсолатеральна префронтальна кора, і все, сумніви та вагання зникають. Вимикається медіальна кора, і пропадає его, страх того, що про нас подумають. А найцікавіше, вимикається мигдалеподібне тіло, наш центр страху. І це пояснює, чому, наприклад, скелелази можуть виконувати смертельно небезпечні рухи з абсолютним, просто нелюдським спокоєм. Добре, якщо наш директор вийшов з кабінету, то хто ж тоді керує процесом? А отут управління переходить до нашого вбудованого суперкомп'ютера. Розумієте, у нас є дві абсолютно різні системи обробки інформації. Свідома – це та, що думає логічно крок за кроком, і вона повільна, а є підсвідома або ж імпліцитна система. Вона обробляє гігантські масиви даних паралельно. Саме тут зберігається вся наша, так би мовити, м'язова пам'ять і відточені навички. І вона неймовірно швидка. Наскільки швидка, питаєте? Ну, наш свідомий розум, отой самий внутрішній критик, може обробляти інформацію зі швидкістю десь сорок біт на секунду. Просто запам'ятайте цю цифру – сорок.
А тепер тримайтеся. Наша підсвідомість, вона обробляє близько одинадцяти мільйонів біт на секунду. одинадцять мільйонів! Це не вдвічі чи вдесятеро більше. Це, це просто інший вимір. Стан потоку – це буквально перемикання з допотопного модема на надшвидкісне оптоволокно. Мозок нарешті отримує доступ до своєї повної обчислювальної потужності. І цей доступ до колосальної потужності призводить до одного з найдивніших аспектів потоку – до відчуття, що час або летить, або навпаки сповільнюється до повзання. Це класична цитата, яку можна почути від багатьох спортсменів. І знаєте, вони не говорять метафорами, вони описують реальний нейробіологічний феномен. Як це можливо? Справа не в тому, що світ сповільнюється, а в тому, що мозок прискорюється. Уявіть, що мозок – це така собі відеокамера. У звичайному стані вона знімає, скажімо, тридцять кадрів на секунду. Але в стані потоку, завдяки хімії, вона раптово починає знімати двісті кадрів на секунду. І коли ця подія потім програється в пам'яті, вона, звісно, здається уповільненою. Мозок буквально бачить більше інформації в кожній мілісекунді. І весь цей неймовірний стан, вимкнення критика, прискорення обробки, викривлення часу – все це підживлюється потужним каскадом нейрохімічних речовин. Це, по суті, біологічний допінг, який мозок створює сам для себе. Це така собі переможна трійка. Дофамін робить процес захопливим, допомагає бачити закономірності. Норадреналін створює тунельний зір, відсікаючи все зайве. А анандамід – це наш природний канабіноїд, пригнічує страх і дозволяє мислити креативно. Разом вони створюють просто ідеальні умови для пікової продуктивності. Але є одне дуже важливе але. Та сама потужна система винагороди, яка створює стан потоку, може бути, так би мовити, викрадена і використана проти нас. І відповідь, на жаль, так. Ті самі механізми, що лежать в основі майстерності, лежать і в основі залежності. І зрозуміти різницю між ними – це критично важливо. Отже, дивіться, у чому ключова різниця. Справжній потік вимагає балансу, є складний виклик і є навички, щоб його подолати. Дофамін тут заробляється через зусилля. А от машинна зона, яку ми бачимо в азартних іграх чи соцмережах, використовує змінну винагороду. Це незаслужений, пасивний дофамін, який веде не до зростання, а до залежності. Мабуть, найяскравіший приклад. Цей простий жест, коли ми оновлюємо стрічку, він же безпосередньо імітує важіль ігрового автомата. Той самий важіль, який десятиліттями використовувався, щоб викликати залежність у казино. Він запускає той самий дофаміновий цикл. А що, якщо цього разу там буде щось цікаве? Це потік, який викрали і перетворили на звичку.
Отже, підсумовуючи все це, ми можемо по-новому поглянути на потік. Це не якась там магія чи містика, доступна лише обраним. Ні. Це чіткий, визначений біологічний стан. Так, які ж ключові висновки? Потік – це механічний процес. Процес вимкнення префронтальної кори, що дає доступ до надшвидкої підсвідомої системи. Це, по суті, біологічний підпис будь-якої майстерності. І найголовніше, справжній здоровий потік завжди є результатом активних дій та подолання викликів. І тепер, коли ми розуміємо анатомію суперпродуктивності, питання вже не як, а для чого? Це надзвичайно потужний інструмент, вбудований у нашу біологію. Знаючи, як він працює, можна свідомо створювати умови для його появи. Тож залишається лише одне питання – що буде збудовано з його допомогою?